Садгуру або Джаггі Васудев – відомий в Індії та в усьому світі містик, який зумів за швидкий час зробити йогу популярною філософією і заняттям для багатьох. Завдяки фонду «Іша», заснованому Садгуру, сьогодні йога стала популярною не тільки в Індії, але й в різних віддалених куточках світу – Австралії, Канаді, Лівані, США, Великобританії та багатьох інших країнах. Дитинство Садгуру. Народився майбутній містик 3 вересня 1957 року в місті Майсур. Ім'я хлопчика при народженні Джагадіш Васудев. З раннього віку, практично з 11 років, він почав активно практикувати йогу, асани і пранаяму. Його першим наставником був Рагхавендрі Рав. Під час навчання в школі, а потім в Майсурському університеті хлопець демонстрував блискучі успіхи, особливо з англійської мови та літератури. Пізніше навіть отримав науковий ступінь з англійської літератури. Досвід просвітлення, який кардинально змінив погляди Джаггі Васудева, відбувся з ним, коли хлопцеві виповнилось 25 років. Одного разу, коли він, як завжди, розмістився на горі Чамунда неподалік Майсур для тривалої медитації, з ним сталася дивна подія. В один момент Джаггі перестав відчувати своє тіло і навколишній світ ніби злився з ним і став його частиною. Втрата індивідуальності і сприйняття себе як частини Всесвіту приходило до Васудеви тепер кожен раз при наступних медитаціях. Досвід наближення до божественної природи світу настільки вразив хлопця, що він вирішив донести його до суспільства. Основи вчення. Вчення Садгуру засновані на практикуванні йоги в повсякденному житті. У численних зверненнях і радах Садгуру зазначає, що мікрокосм людини і Всесвіту нерозривно пов'язані між собою. Причину багатьох явищ зовнішнього світу слід шукати в собі. Велика роль Садгуру в навчанні про позитивне мислення як основі фізичного і духовного здоров'я людини. Кінцеву мету життя людини індійський містик бачив в самотрансформації і підготовці до переходу в інше досконале буття. Як отримати доступ до сили Всесвіту? Все ваше життя визначить те, чи буде ця сила працювати на вас або проти вас. Я можу навчити вас одній простій вправі, і ваше життя кардинально зміниться. Вам стануть доступні знання, про які ви навіть мріяти не могли. Сучасна наука визнає, що існує особливий вид сили, що порожній простір наділений визначеною силою. Якість вашого життя напряму залежить від того, чи буде ця сила працювати на вас або навпаки. Ви будете блаженним та щасливим, або незадоволеним своїм життям. Все залежить від того, як ви будете користуватися цією силою.
Деякі люди без будь-якої причини страждають все життя, а інші без усілякої причини ведуть щасливе життя. Але на самому ділі в цьому є причина. І це ваша здатність, свідома або несвідома, співпрацювати із Всесвітом. Ця сила – найголовніший елемент, і завдяки цьому елементу існують інші сили. Ми всі знаємо, що Земля кругла і вона обертається. Наша Земля обертається, і навіть сонячна система обертається. І все відбувається завдяки силі Всесвіту. І ви зараз знаходитесь у положенні не тому, що самі так захотіли, а тому, що Всесвіт вас утримує. Тільки завдяки йому ви зараз сидите, стоїте або лежите. Сила Всесвіту утримує Землю та сонячну систему. І також утримує всю галактику. Завдяки цій силі космос є таким, яким він є. Слони та черепахи їй не допомагають. Тільки ця сила нас всіх утримує. Але якщо знати, як зробити так, щоб Всесвіт співпрацював з нами, ваше життя стане благословенним. Я навчу вас простій вправі. На жаль, дехто її недооцінює. Це необхідно робити після сходу сонця, до того, як сонце дійде до кута 30 градусів. Це на протязі 2 годин після сходу. Отже, на протязі цих 2 годин подивіться вгору та виразіть вдячність Всесвіту. Після того, як сонце пройде кут 30 градусів, на протязі дня знову підніміть голову вгору і після того, як сонце сяде, ще раз подивіться вгору з вдячністю. Не якомусь визначеному Богу, а просто Всесвіту, за те, що допомагав вам сьогодні. Робіть це на протязі всього життя, і воно кардинально зміниться. Робіть це свідомо 3 рази на день, і сила Всесвіту буде з вами співпрацювати. І знання, про які ви навіть мріяти не могли, стануть вашими. Ця сила знаходиться за межами нашого розуміння, але це не заважає їй працювати. Це та сила, яка утримує космос і є початком усього творіння. Завдяки цій силі було створено все в цьому світі. Вона доступна кожному з вас. Ця сила завжди була вам доступна, але ви ніколи не дивилися в її сторону. Просто ви так зайняті тим, що можете бачити, речами, тілом, думками, емоціями. Ви настільки цим зайняті, що навіть забули подивитися вгору. Ви рідко звертаєте увагу на щось, окрім вас самих, тому що життєва рутина заволоділа всією вашою увагою. Це те, що я називаю ілюзією. Ілюзія має спотворене уявлення реальності. Ілюзія – це коли відбувається щось грандіозне, фантастичне та феноменальне, Але рутина і матеріальний світ нас відволікають, і ми думаємо, що саме в цьому і є життя, що тільки в цьому наша реальність. Так багато фантастичних речей відбувається зараз в космосі, кожна з них справжнє чудо. Але одна маленька думка ковзає у вашій голові, і ви концентруєтесь тільки на ній. Так чи ні? Ось це справжня ілюзія. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. Будьте здорові, добра та любові.